I've done a lot of reporting on nuclear waste.
Я багато розповідала в сюжетах про ядерні відходи.
This former salt mine contains over a hundred thousand barrels of radioactive trash.
Це колишня соляна шахта містить понад сто тисяч діжок радіоактивних відходів. Я також побувала у першому у світі постійному сховищі відпрацьованого ядерного палива. Але якось я натрапила на неймовірну статистику, яка не дає мені спокою.
But one day I stumbled upon a crazy stat that stopped me in my tracks. There is still over ninety percent of the energy left in the nuclear fuel rods when we throw them out.
В ядерних паливних стрижнях, які ми викидаємо, ще залишається понад дев'яносто відсотків енергії. Це божевільна цифра.
This is such a crazy number.
Зазвичай ми використовуємо ядерне паливо лише кілька років, а потім воно просто лежить і залишається радіоактивним десятки тисяч років. Найцікавіше те, що фактично до дев'яноста шести відсотків відпрацьованого ядерного палива можна переробляти. Але, як не дивно, лише дуже мало країн повторно використовують ядерні відходи. Я вирішила з'ясувати, чому. І найкращий спосіб це зробити – відвідати безперечного лідера з переробки ядерних відходів – Францію.
So that's where we're headed.
Тож туди ми й прямуємо. Ми їдемо на єдиний в країні завод з переробки ядерних відходів, яким керує компанія «Orano». Він розташований приблизно за п'ять годин їзди від Парижа, в одному з найзахідніших регіонів Франції. Франція має найвищу частку ядерної енергетики у світі. Близько двох третин електроенергії виробляється на атомних електростанціях. І все відпрацьоване ядерне паливо країни перевозиться сюди, на переробку. Це Сильван Ренуф. Він працює тут уже майже двадцять років.
Department. Two-thirds of this is underground, and we have twenty-four thousand rooms in the plant.
Дві третини заводу знаходяться під землею, і у нас двадцять чотири тисячі кімнат. Це величезний лабіринт.
It's a huge maze.
Під час візиту вам доведеться одягнути ось це.
Uh, during the visit, you will have to wear this. If there was a contamination, then you leave this in the facility and not your personal belongings.
Якщо буде забруднення, то ви залишите на підприємстві цей одяг, а не ваші речі.
And we're...
І ми готові. Спочатку ми їдемо до місця, куди надходить усе використане пальне.
So this is a transportation cask.
Це транспортна діжка.
The, the complete cask, uh, weighs one hundred and ten tons.
Повністю контейнер важить сто десять тонн. Він дуже важкий, тому що містить захист від радіоактивності.
It's very heavy because we need pro protect from radioactivity.
У цьому контейнері зараз саме є певна.
In this one, we have some at the moment.
Oh, there is...
О, в ньому щось є?
Some in there.
Так, так, дещо є.
Uh, and we can stay next to that, you see.
І ми можемо стояти поруч з ним, бачите?
О Боже!
You,
Якщо підійти дуже
Oh,
you can feel the, you can feel the heat sometimes if you're very close to that.
близько, іноді навіть можна відчути тепло. Всередині близько двохсот-трьохсот градусів Цельсія, але оскільки діжка зроблена зі сталі, ми повністю захищені від радіації.
Inside, it's around two hundred and three hundred degrees Celsius. But as the, the cask is made with steel, we are fully protected against radiation.
Це божевілля! Я ніколи не стояла так близько до радіоактивних відходів.
We have one cask like this one per day.
Маємо один такий контейнер на день, є й інші готові до розвантаження.
And, uh, you see, we have others ready to be unloaded. And we go to the dry unloading facility. Um, that's the moment when we go into the nuclear area.
А зараз ми входимо в ядерну зону. Мені тільки потрібно активувати ось це.
So, uh, I will just have to activate this.
so that's the door.
Це дозиметр?
That's the dosimeter.
Це дозиметр. Якщо щось станеться, він задзвонить.
If something happens, it will ring.
О, можна зазирнути всередину. Крок один – дістати паливні стрижні з транспортних контейнерів.
Nowadays, most of the fuels are coming from France.
Зараз більша частина палива надходить з Франції.
Today, let's say that more than ninety-five percent of the fuels are coming from the country.
Понад дев'яносто п'ять відсотків пального надходить з цієї країни.
But we also have foreign, uh, contracts with the Netherlands, uh, with Australia too, and we are also providing, uh, recycled fuel for Japan.
Але ми також маємо закордонні контракти з Нідерландами, з Австралією. Ми також постачаємо перероблене паливо до Японії.
Паливні стрижні виймають у цих повністю герметичних камерах за допомогою дистанційно керованої техніки. Процесом керують з диспетчерської. Після цього стрижні перевозять на наступну ділянку. Тут ми переходимо до другого кроку – охолодження.
So
Боже мій, нічого собі!
you're very close to one of the storage pools.
Ми дуже близько до одного з басейнів для зберігання. Як бачите, внизу стоять кошики.
So you can see that we have baskets down here. And in the baskets, we have
Їх так багато.
У них ми тримаємо ядерне паливо, зверху чотири метри води, щоб захистити нас.
nuclear fuels. So we have four meters of water on top of the basket to protect us.
Це дуже дивне відчуття – бути так близько до такої кількості ядерних відходів, принаймні для мене.
I understand.
Розумію.
Ви вже звикли до цього?
I am used to that, but I had the first time <laughs> once.
Я вже звик.
О, у мене трохи паморочиться в голові. Стрижні проводять у цьому басейні від п'яти до семи років, поки не охолонуть достатньо для подальшої обробки. Мені здається божевільним, що багато країн просто використовують їх один раз, а потім викидають. Таке марнотратство.
You can consider them as waste, but we don't consider them as waste.
Їх можна вважати відходами, але ми так не думаємо. Це як уранова і плутонієва шахта.
This is like a uranium and plutonium mine.
Це стратегічний ресурс для країни, для споживачів.
It's a strategic resource for the country, for the customers.
дев'яносто шість відсотків того, що знаходиться в басейні, може бути перероблено, тож це величезна кількість енергії.
Um, ninety-six percent of what uh, is in the pool can be recycled. So it's a huge amount of energy.
Щоб розуміти, чому більшість інших країн вважають це відходами, розгляньмо коротко, як працюють ядерні реактори. По суті, ядерна енергія створюється шляхом розщеплення атомів, що також називається поділом ядра. Один конкретний тип урану обожнює розщеплюватися. Коли у нього влучає нейтрон, він розпадається і випускає більше нейтронів. Ці нейтрони влучають в інші атоми урану, які також розщеплюються, спричиняючи ланцюгову реакцію. Коли атоми розщеплюються в активній зоні реактора, вони виділяють тепло. Від тепла закипає і випаровується вода. Пара приводить у рух турбіну. Під час розщеплення утворюються побічні продукти, які називаються продуктами поділу. Приблизно через три-п'ять років їх накопичується стільки, що вони поглинають нейтрони, послаблюючи і сповільнюючи ланцюгову реакцію. І відтоді паливний стрижень вважають відпрацьованим. Проблема в тому, що згідно з фізикою неможливо безпечно отримати більше електроенергії з цього типу ядерного палива. Існує кілька інших типів реакторів, де більше енергії можна використовувати постійно, але вони здебільшого експериментальні, дуже дорогі і складні у будівництві та в обслуговуванні. Тож більшість ядерних відходів по всьому світу лежать без діла. Те, що залишилося в паливних стрижнях, це переважно уран, який не любить, коли його розщеплюють, продукти поділу і плутоній.
Цей плутоній – одна з головних причин, чому не так багато країн займаються цим, але ми повернемося до цього пізніше. А що відбувається далі з паливом тут? Наступний крок – розбирання та розділення.
Behind this door, we have the chemical process.
За цими дверима відбувається хімічний процес.
Everything is inside nuclear cells without windows.
Все відбувається всередині ядерних камер без вікон. Ми використовуємо лише датчики, але також можемо відправити всередину роботів або дрони, щоб зробити заміри, перевірити, чи все в порядку з обладнанням.
We only use sensors, but we also can uh, send uh, robots or drones inside to make measurements, to check that the equipment is okay.
Хімічний процес полягає у розділенні урану, плутонію та продуктів поділу.
The chemical process consists in separating uh, uranium, plutonium, and fission products.
Спочатку відокремлюємо металеве покриття від паливних гранул, потім занурюємо їх в азотну кислоту, щоб розчинити. Після цього ви змішуєте розчин з розчинником, який екстрагує уран і плутоній, залишаючи продукти поділу. Потім додаємо хімічну речовину, яка змінює стан плутонію, дозволяючи йому відокремитися від урану. Продукти поділу, які складають близько чотирьох відсотків відходів, не підлягають переробці. Ми повернемося до них пізніше. Цей уран можна використовувати на звичайних атомних електростанціях замість видобутого. Але цей процес також виробляє очищений плутоній. І ось тут починається найцікавіше. Один грам плутонію представляє енергетичний еквівалент однієї метричної тонни нафти. А це не дуже мирна частина ядерних технологій і перша причина, чому переробка не така проста, як здається. Тому що саме цей потужний плутоній робить ядерні бомби такими руйнівними. Ядерна зброя зазвичай виробляється за допомогою спеціальних військових технологій. Але перероблений плутоній з цивільних реакторів також можна використовувати, як це робила Індія в сімдесятих роках.
They extracted plutonium from a CANDU reactor, Canadian design reactor, using U S supplied nuclear fuel.
Вони видобули плутоній з реактора Кенду, реактора канадської розробки, який використовує ядерне паливо, що постачається із США. Це Елісон Макфарлейн. Вона працювала в комісії з ядерного регулювання США за часів Обами.
And this really terrified <clears throat> the U S government.
І це дуже налякало уряд США. І саме тоді США відкликали переробку на невизначений термін.
And so that's when the U S indefinitely deferred reprocessing.
Вони хотіли показати приклад решті світу, тому що тепер вони побачили, що переробка є серйозною загрозою з точки зору розповсюдження ядерної зброї.
They wanted to set an example for the rest of the world because they now saw that reprocessing was a grave threat in terms of nuclear weapons proliferation.
А що ж робить з плутонієм Orano у Франції?
It's a product that we have to take care of it because it can be dangerous, of course, but we have many, many protection for that.
Це продукт, про який ми повинні дбати, тому що він, звичайно, може бути небезпечним, але у нас є багато засобів захисту для цього.
Orano таємно перевозить очищений плутоній через усю країну, використовуючи спеціальні вантажівки та у супроводі французької армії. Відтак компанія змішує його з ураном, щоб отримати так зване МОКС-паливо. Це паливо можна використовувати у звичайних ядерних реакторах. Весь цей процес означає, що оператори можуть використовувати на тридцять відсотків менше свіжого урану.
In the end, the energy is so important that in France, ten percent of the electricity is generated thanks to the MOX fuel.
Зрештою, енергія настільки важлива, що у Франції десять відсотків електроенергії виробляється завдяки МОКС-паливу.
Але навіть після переробки всього цього залишається одна неприємна дрібничка – продукти поділу. Це підводить нас до четвертого і останнього етапу процесу переробки. Це коли продукти поділу затримуються у склі за допомогою процесу, який називається вітрифікація, і вони зберігаються там, куди ми зараз прямуємо. Масштабно. Можна ходити прямо по них?
Exactly.
Саме так.
So down just below my feet, uh, the, the floor is two meters thick.
Прямо під моїми ногами підлога завтовшки два метри. Під ногами у мене яма, в якій дев'ять каністр стоять одна на одній.
Below my feet, I have a pit with nine canisters on top of the others.
А коли я стою ось так, у мене під ногами вісімдесят каністр.
So when I stand like this, I got eighteen canisters.
Це простір, необхідний для роботи однієї атомної електростанції протягом одного року.
That's the space you need for one nuclear power plant operating during one year. I got five rows by twenty.
У мене п'ять рядів по двадцять. Це один рік відходів для Франції.
That's one year of waste for France.
If you did not recycle, how much more room would you need?
Якби ви не переробляли, скільки ще місця вам знадобилося б?
У п'ять разів більше.
Five times more than this.
Таким чином, оскловані відходи потребують менше місця, вітрифікація також безпечніша.
But it's the same if you don't recycle.
Але це те саме, що і не переробляти.
The lifetime is the same.
Термін зберігання однаковий.
Контейнери зберігаються тут рік за роком, поки що, поки Франція не завершить будівництво свого остаточного сховища, яке має розпочатися найближчими роками. Звучить непогано? Так, але найбільшою перешкодою тут, як це часто буває, є вартість. двадцять чотири тисячі кімнат, охорона, надміцні контейнери для транспортування, спеціальна технологія – все це коштує величезних грошей. Порівняно з цим просто купити видобутий уран, використати його один раз і викинути дешевше. Ціна на уран зростає, але його все ще цілком достатньо.
There's plenty of uranium. Uh, there's just there's just no need to spend the money to uh, recycle.
Урану багато, просто немає потреби витрачати гроші на його переробку, і це складніше, ніж здається.
And it's not really, it's, it's more difficult than it sounds.
Моє пояснення процесу переробки компанією Orano надзвичайно спрощене. Ось як би це виглядало, якби я показала вам їхнє відео повністю. І не так багато країн знають, як це робити у великих масштабах. Росія є другим найбільшим переробником, переробляючи близько десятої частини того, що переробляє Франція. Індія також переробляє власні відходи і планує розширювати свої потужності. Китай має один демонстраційний завод і наразі будує ще. У Великобританії раніше переробляли ядерні відходи, але кілька років тому відмовилися від цього. Японія будує переробний завод вже понад тридцять років з величезними затримками і зростанням вартості. Але з тридцяти двох країн, які використовують ядерну енергію, це все.
France made the choice to recycle a long time ago, more than sixty years ago now.
Франція зробила вибір на користь переробки вже давно, понад шістдесят років тому.
But for France, it's a very strategic way to keep uh, sovereignty, because we have um, a strong part of our electricity which is produced with nuclear electricity.
Але для Франції це дуже стратегічний спосіб зберегти суверенітет. Тому що значна частина нашої електроенергії виробляється за допомогою атомної енергетики, тож логічно мати власні заводи.
So it's logical to have our own
Ця стратегія також є причиною того, що вся операція з переробки знаходиться у державній власності, так само як і оператор усіх атомних електростанцій в Україні. Франція щойно зафіксувала цю стратегію щонайменше до дві тисячі сорокового року. Зараз вони переробляють набагато більше, ніж можуть використати повторно. Крім того, переробка зменшує кількість високоактивних, тобто надзвичайно радіоактивних відходів, але це також створює ще одну проблему.
Those chemicals and all the other equipment and other materials that you use generate a lot of waste.
Хімікати, обладнання та інші матеріали, які ви використовуєте, зумовлюють багато відходів. Це не те, що ви можете просто взяти і витягнути, знаєте, пінцетом.
It's not, you can't just go in and pull out, you know, with tweezers.
А колись перероблене МОКС-паливо наразі не переробляється знову, тож через кілька років воно також стане відходами.
We check that there are no contaminations on our hands and feet.
Перевіряємо, чи немає зараження на руках і ногах.
Круто, не заражена. Тож це французький спосіб ведення справ. Але є й інші способи переробки, які зараз досліджуються. Наприклад, піропереробка, яку демонструє Аргонська національна лабораторія в С Ш А. Вона використовує розплавлену сіль і високі температури, щоб відокремити матеріал, придатний для переробки, і не виробляє чистий плутоній, що робить цей процес менш ризикованим. Але це все ще на етапі лабораторії.
And because this is still in the experimental phase, we really have no idea how much it will cost.
І оскільки це все ще на експериментальній стадії, ми не маємо жодного уявлення, скільки це буде коштувати. Тож не схоже, що проблема цін буде вирішена найближчим часом. Тому, як і в багатьох інших речах, зараз дешевше просто використовувати первинну сировину. Переробка здається логічною річчю, але з ядерною енергетикою навіть переробка не розв'язує проблему пошуку місця для зберігання відходів на сотні тисяч років. Це може мати сенс для країн, які обрали своєю стратегією розвиток цієї технології, незважаючи на вартість, як, наприклад, Росія, Китай, Індія чи, звичайно, Франція. Можливо, колись з'явиться інша, краща і дешевша технологія, але зараз це не здається надто ймовірним.